Щирі вітання любителям спорту. Топ-темою світового спорту, звісна річ, є те, що відбувається в Сочі. Проте Національна телекомпанія України заборонила всім українським засобам масової інформації висвітлювати ці події, посилаючись на авторські права. Тим часом Вікторія Семеренко завоювала бронзу у жіночому спринті на сім з половиною кілометрів з біатлону. Далі ж про те, про що ми ще маємо право говорити. Донецькі тигри. Шлях подужає лише той, хто йде. Кубок Донецьк-Сіті. Перемога дісталася росіянам. Турнір на призи Смирнова. Традиційний, але актуальний. Від Донецька до Сочі рукою подати, навіть трохи ближче, ніж до Чернігова. Відтак і феєричні ритми тамтешніх подій досить промовисто відлунюють у серцях нашої спортивної громади. Саме з цієї нагоди у день офіційного відкриття змагань в Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву запалили символічний олімпійський вогонь. Студенти Донецького вищого училища Олімпійського резерву та спортивні функціонери привітали українських спортсменів, які наразі борються за медалі Сочинської олімпіади. До речі, у декого із національних рекордсменів знайшлась навіть власна і досить таки повчальна олімпійська історія.
Я уже отвыступал, наши ребята, и говорил Борзов. Такие слова говорит: сегодня вы чемпионы, а завтра вы никто. Завтра начинается все сначала. Это вот был конец Олимпиады, уже последние дни, и вот эти слова я запомнил на всю жизнь.
От тільки сочинське гасло «Спекотні зимові твої» було явно не про Донецьк. Мінус сім проти субтропічних плюс дев'яти на той момент. Навіть не всім олімпійським голубам надто кортіло вилітати з теплого ящика. Натомість донецькі легкоатлетки та борці мужньо витримали урочистий момент, піднімаючи державний та олімпійський прапори на честь своїх зимових колег. А от олімпійський вогонь довірили юній синхронниці Вероніці Гришко. І от за що.
Э, Я призер международного турнира, э, мастер спорта Украины, учусь э, в восьмом классе Олимпийского училища.
Тим часом, щодо того, як виступлять українці в Сочі, прогнозувати майже ніхто не береться. Довгий час зимові види в Україні потерпали від державної неуваги. Хоча й без приємних винятків не обходилося.
Традиции в зимних олимпийских видах спорта в Украине есть, э, с- чего стоит только одна олимпийская золотая медаль в фигурном э, катании Оксаны Баюл, одесситки, которая э, завоевала золотую медаль и про- про- произвела настоящий фурор В мировом фигурном катании.
На Донеччині останнім часом також з'явилася перспектива виховати спортсменів на майбутні зимові олімпіади, але доведеться зачекати.
Не меньше десяти лет. восемь-десять лет нужно для того, чтобы на уровне, э, международном уровне выступать, потому что просто технически подготовить э, спортсмена мало. Нужно набраться опыта участия в международных соревнованиях, нужно получить опыт э, не только в выступлении в соревнованиях, а опыт в тактической борьбе.
Зрозуміла річ, що наш регіон у майбутньому могли б представляти хокеїсти та фігуристи. Сьогодні у цих видах задіяно приблизно півтори тисячі хлопців та дівчат. восьмого лютого в суботу сталася трагедія, яка вразила український та бразильський футбольний світи. Йдеться про те, що в автокатастрофі загинув нападник «Шахтаря» Майкон. Цього сезону він на правах оренди виступав за Іллічівець. У свою чергу правоохоронці прокоментували, що, власне, стало причиною загибелі футболіста.
восьмого февраля на территории города Донецка было совершено дорожно-транспортное происшествие, в результате которого водитель автомобиля Hyundai Elantra погиб на месте Д Т П. Э, В четыре часа пятнадцать минут э, водитель вышеуказанного автомобиля по проспекту Ильича выехал на полосу встречного движения, не выбрал безопасную скорость и совершил столкновение с автомобилем «Шкода». Э, В данном Д Т П и водитель «Шкода» получил телесные повреждения.
«Шахтар» переміг у товариському турнірі G-Drive United Super Cup дві тисячі чотирнадцять, який завершився у Ізраїлі. Зокрема, п'ятого лютого донеччанам підкорився московський Ц С К А. Росіяни, до речі, забили першими вже на восьмій хвилині. І тим не менше, це їм аж ніяк не допомогло. Справа в тім, що воротар армійців у відповідь отримав гостинці спочатку від Срни, а за три хвилини ще й від Тайсона. Отже, два один на користь гірників. Наразі ж помаранчево-чорні в Туреччині. дев'ятого лютого вони переграли румунський Пандурій. Рахунок матчу п'ять один. Президента Федерації баскетболу України Олександра Волкова результати жеребкування Мундіалю дві тисячі чотирнадцятого року не шокували. Він, виявляється, навіть мріяв про те, щоб вітчизняна національна збірна опинилася в одній групі зі Сполученими Штатами Америки. У свою чергу, головний тренер української збірної Майк Фрателло вважає, що це саме той випадок, коли про цю зустріч довго пам'ятатимуть. Між іншим, там таки у Більбао нашим спортсменам протистоятимуть також турки, новозеландці, фіни та домініканці.
Донецьк поступився Турову у рамках єдиної ліги В Т Б. І рахунок матчу досить таки дошкульний – шістдесят сім вісімдесят шість. Тим часом не обійшлося і без оптимістичних нот. Того ж таки дня донецькі школярі на арені дружби продемонстрували готовність виступати у власному регулярному чемпіонаті.
У домашньому поєдинку донецьких «Тигрів» та Згожелецького «Турова» у так званій банківській лізі господарям не пощастило від самого початку. Принаймні гостям вдалося сформувати відчутний відрив вже до великої перерви – тридцять шість п'ятдесят два. Але що це? Баскетбольної баталії на паркеті «Дружби» не припинилися й під час антракту. До нелегкої ролі зірок великого спорту примірялися гладківські лиси та «Лідер». Хлопці навіть встигли обмінятися забитими м'ячами. Власне, це стало своєрідною презентацією шкільної баскетбольної ліги Донецька, у якій загалом візьмуть участь дванадцять команд.
Было времени мало, пять гряз, это, грязных минут, и за это время нельзя даже разомнуться, ничего не успеете делать. Мы даже к кольцу не привыкли.
Ребята тренируются уже э, достаточно долго вместе, уже где-то год, даже может больше. Я сегодня подменяю нашего тренера, у них сегодня не получилось приехать. Вот, в принципе, я ими доволен. Конечно, могли бы лучше сыграть, просто ребята растерялись в таком красивом зале, много людей, конечно, не смогли показать все, что могут. Ну, два-два все-таки даже дружба победила.
І вже невдовзі глядачі знову поринули у вири банківської регулярки. Та прориву від «Тигрів» вони не побачили. На великий жаль, наблизитися до своїх колег вони так і не отримали змоги, хоча й гра у третій чверті, по суті, була рівною. В останній десятихвилинці Туров вже грав неповним складом, але донеччани були безсилі щось змінити. Рахунок матчу засвідчив поразку господарів – шістдесят сім вісімдесят шість.
Вітаю власну команду і дякую хлопцям за командну роботу. Це наша перша виїзна перемога у рамках Ліги В Т Б. Раді, що нам вдалося здивувати суперника. І сталося це завдяки трохи несподіваним замінам у захисті.
Коментар «Тигрів» натомість не виглядав настільки оптимістичним. Все ж таки явний фаворит матчу, яким був Донецьк до гри, так і не зміг втілити задумане.
В первую очередь я хочу извиниться перед болельщиками, которые в такую погоду пришли нас поддержать. Что касается игры, хочу поздравить команду Туров с победой. Это была наша худшая игра в сезоне. Дома нельзя так играть. Допустили много ошибок. Не было той борьбы, на которую нас настраивал тренер. Мы не выполнили установку, о чем договаривались в раздевалке. Это все вылилось на паркете в конечный результат.
Проиграли все, что можно было проиграть. Проиграли все единоборства, все без исключения. Проиграли подбор, грубо проиграли на двенадцать позиций. Э, Проиграли в скорости, проиграли в желании, проиграли, все проиграли. То есть проиграли абсолютно все. По всем компонентам безоговорочно Туров сегодня был сильнее. Они больше хотели.
І все-таки вболівальникам «Тигрів» не варто впадати у відчай. Все-таки вони посідають п'яту позицію турнірної таблиці, а Туров – восьму.
Баскетбольний клуб «Донецьк» вдома переміг Дніпро «Азот». Причому тигри від стрижів, м'яко кажучи, мокрого місця не залишили. Рахунок матчу дев'яносто два шістдесят шість на користь господарів майданчика. Справжнім солістом поєдинку став донеччанин Максим Корнієнко, який набрав сорок балів рейтингу ефективності. І це є цілком очікуваним з огляду на те, що згідно турнірної таблиці один з лідерів Суперліги протистояв аутсайдеру регулярного чемпіонату. Проте шостого лютого всі результати матчу були анульовані. Суперліга Дніпро Азот завітав у гості до місцевих тигрів. У першій чверті хижаки подій не форсували. Стрижі також спробували піти у захист, що не здалося їм ефективною стратегією при рахунку двадцять один сімнадцять. У другій десятихвилинці вони спробували зіграти відкрито, але почали багато помилятися, бо донеччани почали швидко нарощувати відрив до двадцяти очок. Це перетворилося на стійку тенденцію, з якою дніпродзержинці впоратися не мали жодних шансів. Таким чином дев'яносто два шістдесят шість переміг Донецьк.
Отвратительный старт. Вот, просто то, что разбирали, дали убежать. Вот, Донецк очень хорошо бежит, Донецк очень хорошо э, делает первый пас, и с этим, к сожалению, не справились. Плюс еще Донецк навязал грязную, вязкую защиту такую, которую там с цепляниями, с э, контактом постоянным. С- Мы оказались не готовы к этому.
Для нас была важна игра с точки зрения психологии. Знаете, после э, таких поражений, как от Турова, при полном зале, э, такая победа была просто необходима. Э, я очень рад, что сегодня эта победа настоящая командная. То есть э, все десять человек, которые здоровы, к сожалению, Каната опять у нас болен, э, были сегодня заучаствованы в игре, и э, все, я считаю, сыграли позитивно.
Наставник тигрів при цьому зауважив, що йому найбільше сподобалися захисні дії його підопічних саме під час останніх двох четвертей. Поза тим, вже шостого лютого Суперліга скасувала результат матчу через несплату дніпродзержинцями обов'язкового внеску. Відтак Донецьк отримав свої два очки, а Дніпро-Азот лишився при нулі. А от у фіналі національного кубка донеччанам знову не пощастило. Донецьку протистояв «Будівельник», кияни виграли з рахунком дев'яносто шість вісімдесят вісім і завоювали головний трофей. Здоровий спосіб життя серед школярів. У Донецьку стартував пілотний проєкт шкільної баскетбольної ліги. Учні дванадцяти середніх навчальних закладів всіх районів міста протягом п'яти місяців змагатимуться за звання найкращого. Триочкові в виконанні майбутніх зірок баскетболу бачила і наша знімальна група.
Баскетбольна шкільна ліга – це соціально-спортивний проєкт, ініційований Федерацією баскетболу Донецької області та баскетбольним клубом «Донецьк». У рамках змагань школярам Донецька надається можливість відчути себе справжніми баскетболістами, адже у кожній школі-учасниці формується баскетбольний клуб за зразком професійного, зі своєю назвою, логотипом, постійним тренером, спонсорами та групою підтримки.
Это будет способствовать э, здоровому образу жизни, популяризации спорта в нашем городе. И самое главное, что дети будут побольше вовлечены в различные спортивные секции, чтобы была бескомпромиссная борьба, чтобы ребята шлифовали свое мастерство. И кто, так сказать, когда-то, может быть, из этих, которые начинают в Донецкой школьной фу- э, баскетбольной лиге, чтобы блистали на спортивных площадках нашей страны, и Европы, и мира.
Команди дванадцяти шкіл були поділені на дві групи, які зіграють вдома та на виїзді. Чотири кращих представники кожної групи вийдуть у чвертьфінал, а команди-переможці цього етапу отримують путівку до фіналу чотирьох. Офіційний старт ліги відбувся у Донецькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер сто тридцять п'ять, від якої команда «Торнадо» змагалася із командою «Яструби» школи номер сто двадцять шість. Кожна команда знаходиться під керівництвом професійного тренера обласної федерації баскетболу. Оксана Панасюк у минулому баскетболістка. Тренер розповідає, на що в першу чергу звертає увагу при відборі гравців.
На то, кто как готов физически, вот, технически кто как готов. Эти дети уже, ну, много лет тренируются у нас. Мы как тренеры уже много лет их тренируем. У нас есть титулованные дети в нашей команде.
Олексій – гравець «Торнадо». Хлопець займається баскетболом вже сім років, але, не дивлячись на свій досвід, відзначає, що суперники виявились не зі слабких.
Соперники довольно, довольно сильные, против них нужно много сил потратить, и я считаю, что достойные соперники. Вот, пока идет все хорошо, мы боремся, выигрываем.
На офіційне відкриття свою вправність із м'ячем приїхали показати й хлопці з Волновахи. Але вони надають перевагу не традиційній грі у баскетбол, а так званому вільному стилю.
Я нахожу там себя, э, занимает это очень хорошо свободное время, мне это нравится, поэтому, ну, все, ну, это все хорошо, по- ну, да- дает возможность отвлечься и как-то реализовать себя. Мы играем в баскетбол, но не в профессиональной, а в аматорской команде города Волновахи.
Схожого проєкту шкільної ліги немає у жодній області України. На Донеччині змагання проходять у декількох містах – Макіївці, Кіровському, Жданівці, а тепер і у Донецьку. Активну підтримку заходу забезпечують Донецька міська рада та міський голова Олександр Лук'янченко, завдяки якому кожна команда забезпечена професійною двосторонньою формою та укомплектована баскетбольними м'ячами. На жаль, як зазначив президент Федерації баскетболу Донецької області Олег Головін, сьогодні баскетбол не потрапляє до трійки найпопулярніших видів спорту, хоча для його розвитку є все необхідне.
Экономически на сегодняшний день баскетбол самый выгодный вид спорта для государства, для массового развития. Потому как школьный спортзал имеется везде. Везде есть щиты, кольца. Нужно только организовать качественную тренерскую работу и возобновить систему соревнований чемпионатов среди школьников.
Але все може змінитися після чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді, на думку фахівців, баскетбол отримає загальне визнання. Щодо підсумків гри починаючих професіоналів команд «Яструби» та «Торнадо», перемогу із рахунком вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять отримали останні.
Кубок Донецьк Сіті дві тисячі тринадцять завершився. Цього року українцям тріумфувати не пощастило. Перші місця дісталися російським спортсменам Богдану Боброву та Наталі Вихлянцевій. Неділя дев'ятого лютого стала останнім днем цьогорічного міжнародного юніорського тенісного турніру Кубок Донецьк Сіті. Його організатори по праву могли вже зітхнути з полегшенням, все пройшло на відповідному рівні.
В соответствии с регламентом проведения турниров такого уровня международных, количество участников всегда определено. Из года из год оно остается неизменным. Это тридцать два мальчика, тридцать две девочки в основной сетке и аналогичная размерность квалификационного турнира тридцать два и тридцать два. То есть всего приехали к нам в Донецк участники из шестнадцати стран в количестве ста двадцати восьми человек.
Условия, которые здесь предоставили организаторы, они, ну, практически беспрецедентны для украинского, э, для украинского тенниса. Потому что, ну, этот турнир не только самой высокой категории юниорской, который проходит, я имею в виду международной категории. Есть еще два турнира в Украине, которые проводятся, но это вторая категория международная. Э, Там есть э, пятая категория и четвертая. Вот категория. Раньше во Львове была третья категория, вот понизили до четвертой.
Щоправда, спершу подало заявки тридцять країн, але через політичну ситуацію в Україні ризикнули приїхати не всі. Тим часом серед тих, хто без пригод дістався до шахтарської столиці, росіяни. Вони ж виявилися найсильнішими на турнірі. Відтак у фіналі кримчанину Максиму Ратнюку протистояв мешканець Пензи та Берліна Богдан Бобров. Останньому вдалося взяти сухий перший сет, у другому більше пощастило українцю, в третьому перемога дісталася росіянину.
Финал, конечно, выдался тяжелым. Максим принял все, что мог. Конечно, он переборол себя. В первом сете видно, у него было волнение, немного не складывалась игра. Во втором он себя переборол, нашел свою игру. В третьем где-то мне повезло, где-то все-таки я сам проявил себя в хорошем качестве, и благодаря этому я выиграл третий сет.
Финал действительно выдался очень тяжелым. Парень борется до конца, это достойно уважения, и он по праву завоевал первое место.
У дівчат ситуація подібна. У фіналі українка зустрілася з росіянкою. Марина Векслер, киянка, Наталя Вихлянцева презентувала Волгоград.
Первый матч мой был легкий. Ну, сначала там пару геймов прибивалась, но все легко. Второй матч, конечно, вот трудно было. Я с матчболов еле отыгралась в третьем сете, то есть мне как бы... И потом я уже все-таки почувствовала то, что я могу получше играть, и это дало рывок большой, и уже в следующем матче я уже выиграла в двух сетах, старалась не дотягивать до третьего сета.
Фортуна посміхнулася саме Наталі, вона перемогла українку у двох сетах, ставши абсолютним тріумфатором турніру. Справа в тім, що у суботу, виступаючи у фінальному поєдинку у парі з Веронікою Мирошниченко, вона перемогла Анастасію Федоришин та Анастасію Нефьодову. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про новини в водноборствах та плаванні. Донецькій обласній дитячо-юнацькій школі з кікбоксингу виповнилося чотирнадцять років. За цей час вона випустила двадцять три майстра спорту міжнародного класу. Але процес, ясна річ, не зупиняється. І свідчення тому відкритий чемпіонат школи, який зібрав двісті спортсменів регіону. Вони змагалися за честь виступати на чемпіонаті України, що має незабаром відбутися на Хмельниччині. Відкритий чемпіонат Донецької обласної Д Ю С Ш з кікбоксингу на базі Палацу спорту «Шахтар». Примхлива гра світла й тіні на тендітних статурах юних спортсменів та досить жорсткі, як на дитячі змагання, ляпаси захисних обладунків.
У нас здесь пять разделов. Это full контакт, полный контакт, это full контакт с лоу-киком, это light контакт, легкий контакт, это semi-контакт, вот, и э, kick light, ну, тоже легкий, кон- легкий контакт. Значит, э, чем это обусловлено? Тот спортсмен, который не хочет участвовать в жестком виде контакта, да, он может участвовать, где бьют полсилы, в легком виде контакта. То есть за счет этого большой приток спортсменов, а также и родителей, а потом все может меняться.
В діло йдуть переважно удари руками, але й про ноги не забувають. Перед нами кікбоксинг від представника Краматорська Олега Калашнікова.
Я уже все выиграл. Мне сразу финальный бой поставили.
Ну, именно Калашников Олег как бы э, добился уже много за протяжении этих лет занятий и проведения соревнований. Практически все бои у него заканчиваются досрочно. То есть э, ну, соперники просто даже отказываются иногда выходить.
Микита Фомін сам не очікував, що йому вдасться здобути перемогу у фінальному поєдинку у категорії тридцять вісім кілограмів. Що ж, у Кураховому хлопці суворі, що й підтвердив його товариш.
Тактика, что с самого первого раунда я буду идти, наступать на противника, чтобы заставить его просто меня бояться. Ну а во втором раунде, поскольку он уже будет меня бояться, я буду именно его до конца уже добивать.
Доброго бійця виставив також Слов'янськ. Він свій бій також завершив достроково.
У меня уже это такой третий раз. Я не знаю, думал, что победит он меня. А вышло нет. Но я сразу почувствовал, что он слабый для меня. Но я хотел нокаутировать просто его. Просто нокаутировать.
А каким образом?
Ну, пробить двоечку и все.
Це ж скільки експресії, скільки бажання спортивного самоствердження. Врешті хлопці, а це двісті спортсменів, змагалися за право виступати на чемпіонаті України.
Дев'ятий міжнародний турнір з плавання на призи Героя України, заслуженого майстра спорту Віктора Смирнова пройшов у Донецьку. На змагання з'їхалися понад двісті п'ятдесят плавців з ураженнями слуху, зору та опорно-рухового апарату з різних областей України та навіть декількох міст Росії.
Вдев'ятий міжнародний турнір з плавання серед дітей з обмеженими можливостями відкриває нові юні таланти. тридцять одна команда з України та Російської Федерації – учасники стартів. З кожним роком зростає не тільки чисельність, а й майстерність плавців.
Сегодняшний старт э, пример тому, что, несмотря на все сложности э, судьбы, которые, э, возможно, есть э, у каждого из нас, э, такой прекрасный вид спорта, как э, плавание, предоставляет возможность поучаствовать в соревнованиях.
Подарувати дітям таке спортивне свято стало можливим завдяки фінансовій допомозі небайдужих людей. Серед них давній друг турніру Тетяна Бахтієва. Її благодійний фонд «Гуманність», який діє вже дванадцять років, підтримав юних спортсменів.
Семьи в основном малообеспеченные, потому что проезд – это материальная помощь, которую я оказала через свой фонд. Ну и подарки детям.
Всі учасники стартів отримали призи. Заохочувальний приз дістався наймолодшій спортсменці. Їй шість років. Для дівчинки сьогодні день здійснення мрій. Для неї цінні подарунки від Тетяни Дмитрівни.
Соб... Таксу и цветы, и обручи платье, и мишку еще.
Турнір, що проходить на Донеччині, не має поки що аналогів в Україні, але такі заходи вкрай необхідні. Це зазначають як батьки, помічають покращення здоров'я тренери, радять займатися плаванням лікарі. На блакитних доріжках всі рівні, прагнуть до єдиної спортивної мети та живуть однією мрією.
Я занимаюсь спортом, я хочу достичь самых высших результатов и стать тренером. Прибавляет, ну, здоровье, есть чем заняться, ну, как? Ну, это спорт, это как бы жизнь.
Спортивне життя цих дітей тільки починається, але немає сумніву, що в них є всі шанси на успіх. Тим більше є у кого повчитися, бо сам засновник змагань Віктор Смирнов, шестиразовий призер Паралімпійських ігор, Герой України, залюбки ділиться власним досвідом.
В первую очередь это много работать, слушать тренера и стремиться улучшать свой результат.
Для юних спортсменів попереду ще безліч стартів та приємних сюрпризів, грамоти, медалі, кубки і визначення головних переможців та головні призи. Все це програма другого дня змагань.
І наостанок, Україна підписала угоди про співробітництво в галузі фізкультури та спорту з Росією та Азербайджаном. Равіль Сафіулін відзначив, що це сприятиме проведенню спільних спортивних заходів, обміну досвідом у питанні боротьби з допінгом, підготовці спортсменів вищих досягнень, а також розвитку масового спорту. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. Зустрінемось за тиждень.